Так, покашляй мені гарненько. Покашляй. Кашляй. І ще сильненько. Молодець.
Кількість хворих на грип та застуду в області зростає, особливо серед дітей. Тільки сьогодні до одного із міських педіатрів за 3 години роботи звернулось більше 30 дітей. У всіх здебільшого гострі респіраторні вірусні інфекції та ускладнення через ослаблення імунітету. Як зазначають лікарі, хворіють через погоду.
Буває за день до 10 градусів перепади температури. Значить, дітки дуже часто хворіють, бо наш організм не встигає адаптуватися до таких різких перемін у погоді. По-перше, десь хтось неправильно одягає дитину, де рано холодно, десь батьки переодягають, в обід дітки потіють.
Найвищий показник захворюваності на ГРВІ зареєстровано в Ужгороді та Мукачеві, найменший в гірських районах на Міжгірщині та Тячівщині. Загалом по області на 10 тисяч мешканців хворіють тільки 30 осіб. За словами головного державного санітарного лікаря в Закарпатській області, ситуація є очікуваною та контрольованою, а показник є одним із найменших в Україні.
За минулий тиждень всього звернулося десь біля 3800 чоловік за медичною допомогою. <clears throat> Але цей показник є нижчий, ніж так званий епідемічний поріг. Якби за минулий тиждень захворіло десь біля 5700 чоловік, то санепідслужба би вже вводила обмежувальні заходи.
У центрі здоров'я лікарі застерігають від паніки через застуди та грип. Радять створити умови, щоб організм максимально швидко і з мінімальними втратами впорався з вірусом, які саме підкаже лікар, адже будь-яке самостійне лікування перешкоджає формуванню імунітету.
Імунну систему треба тренувати і треба таки перехворіти, але перехворіти треба правильно. В цьому є сам зміст всього. Якщо ми навіть отримали якусь інфекцію, ми маємо її перенести легко для того, щоб виробити імунітет, виробити і потім спокійно жити в цей епідемічний період.
Аби уникнути грипу, варто дотримуватись простих правил, уникати скупчень людей, аби зменшити ймовірність контактів із хворими, регулярно провітрювати приміщення і робити вологе прибирання, повноцінно харчуватися, висипатися та уникати перевтоми.